Анекдот. Стоять два барана в полі. Один такий бе, а інший блін, те саме хотів сказати. <laughs> З вами Чарльз, художник, аніматор, сценарист і найкращий оповідач історій на цьому каналі. Я хочу створити свою фанбазу і знайти людей, яким буде щиро не насрати, які кукуріткнуті історії я буду оповідати. А історій та світів у мене точно досить. Окрім цього, на каналі я буду показувати свої анімації, комікси, персонажів, будь-яку іншу творчість, балакати на глибокі теми і багато чого іще. Отже, застрибуйте на мій токсичний плітковий потяг. Перше відео. Вау, це ж така честь! Напевне, треба поговорити про щось справді важливе і цікаве. Я не придумав нічого цікавішого, ніж одна історія, яка сталася зі мною давним-давно. Проте саме її я переказую, коли мене просять щось розказати. Отож, як козаки тапки топили. Сталося це, коли мені було років одинадцять-дванадцять. Кожного літа батьки відправляли мене в село до бабусі. Хоча навіть по сільським міркам воно було зовсім невеликим. Воно мені дуже подобалось. Природа, свіжість, хороша компанія і найголовніше – свобода. Нас відпускали гуляти, поки не стемніє, туди, куди б ми тільки захотіли. Ну, тобто до центру і назад, проте хто би це перевірив? Я, дівчина Д і дівчина К обожнювали гуляти по соняшниковому полі. Там майже ніколи нікого не було, і кілька разів ми перли звідти сімечки. Якось, зайшовши далеко-далеко, ми помітили на краю поля яр. Нас так зацікавило це місце, і ми вирішили зробити там пікнічок. Проте треба було вже повертатись, тому ми домовились взяти все потрібне і направитись туди завтра. Наступного дня ми зустрілись раніше. Цікавий факт, коли я збирав речі, я вирішив взяти з собою папір, аби зробити паперові літачки і пускати їх. І коли зустрівся з дівчиною Д, бо наші хати були ближче, виявилось, вона теж взяла папір на літачки. А коли ми дійшли до дівчини К, і вона теж набрала паперу. Спойлер, літачки ми так і не попускали. Ми вирушили в дорогу і, дійшовши до яру, з якого відкривались неймовірні краєвиди, всі фото в мене загубились, тому давайте вчитись вірити на слово. Ми вирішили спуститись, і вже тоді виявилось, що це місце не таке вже й круте. Я так хотів скотитись по схилу калачиком, але на кожному другому кроку там росли колючки.
Також нам довелось перейти через зарослі височенних травин. В мене є жахливий страх деяких рослин, та я планую розказати про це детальніше іншим разом. Тому поки просто знайте, який це жахливий був дискомфорт. Уже внизу ми помітили невелику калюжу під деревом, де ми сховались від сонця, проте виявилось, що ми були не одні. Там були дві жабки. Ми почали просто гратись і балакати біля калюжі, і ось я побачив торчащий з води корінь. І що ж іще можна зробити, як не стати на нього? Гей, дивіться, який в мене баланс! І саме в цей дохріна клішований момент мої ноги зісковзують і, втрачаючи рівновагу, я лечу вниз. Проте цей свій маневр я не забуду ніколи. Якоюсь неймовірною силою я направляю свій центр ваги сракою на землю, врятувавши свої шорти. І хоча я був цим безмежно гордий, мої ноги впали у воду, а капці злетіли. Один виплив, а інший, схоже, втонув. Так, резинові капці потонули. Я не знаю як, але повірте, це було так. Ми спробували чекати, поки бруд осяде, шукати, раптом він полетів кудись іще, намацати якось рукою. Звісно, я не бачив, куди він полетів. Я був надто зайнятий своїм суперманевром. І ось дівчина Де вирішила намацати дно калюжі своєю ногою. Отож ми тримали її, а її нога опускалась. Проте дно виявилось глибше, ніж ми очікували, майже їй в ногу. Запанікувавши, ми витягли подругу, проте тапок теж пішов на дно. Невеличка калюжа виявилась громадним болотом, пожирачем взуття. Ми лишились подумати, що робити, проте нас уже зжирали комари, а десь далеко проте рішуче гриміло. Ми прийняли горде рішення стратегічного відступу і направились додому, адже після бабусиних історій про грозу в полі це вважалось прямою смертю. Дівчина Де вірила у всякі забобони, тому не хотіла йти в одному капці, бо кажуть, що мама захворіє. Тому, як справжній друг, я віддав їй свій. Двоє вцілілих, до речі, були праві. Можливо, це навіть вилікує мою плоскостопію. Ні. На диво, подорож по полю мої ступні пережили, хоча скло та всілякі каміння там не рідкість. Але дорога від поля до наших хат була вкрита немов спеціально заточеним камінням, яке от-от чекає, щоб на нього хтось впав просто лицем. Проте хата дівчина К була прямо біля поля, тож вона дала нам своє взуття, яке було вдвічі менше за мої ступні, але краще, ніж нічого. Тому ось так і ми і розійшлись.
Бабусі я сказав, що загубив капець в іншому озері, проте мені все одно довелось вислухувати про лисиць і вовкопсів. Мораль? Напевне, не ставати на нестабільні поверхні біля водойм і не перевіряти глибину своєю ж ногою. Скоріше всього, ті капці все ще лежать десь там, на дні болота.
Пара капців на дні болота, пара капців покинуті долею. Кажуть, вони не пара, адже два лівих несумісні. Кажуть, резина не тоне, але їм якось удалось.
Обожнюю створювати екокатастрофи.